Інверторний генератор на 2 кВт. Запускаємо. Вилка із скважини насоса. Насос 6-кубовий 1,1 кВт. Хвилинка і накачав 50-літрового розширительного бачка. Така болгарка. Що тут у нас на ній пише? 2,2 кВт, 10 ампер. Запускаємо. Включаємо болгарку. Включаю ще раз. Ага, трошки перегруз є. Засвічується там, видно, червоний діод. Дивіться. Ну, але працює. Ну, думаю, в великих нагрузках буде вибивати захист. Продовження випробувань. Інверторний генератор 2 кВт. І отака дрель 0,7 чи 0,8 кВт. Запускаємо.
Ну, як бачили, дрель майже не відчуває. Так, привіт ще раз. Продовження такого інверторного генератора. Огляд. Ну і, звісно ж, куди ж без розборки генератора. Так, значить, от так він виглядає збоку. Двигун має, ну, про технічні характеристики. Генератор 2 кВт, інверторний. Це ось силова плата. Ну, взагалі холодна. Так, значить, двигун. Двигун 95 кубиків, чотирьохтактний. Здається, це сервопривод, чи як воно правильно, на заслонку карбюратора. Тут обороти регулюються, контролюються точніше, в залежності від нагрузки, що є дуже добре, бо він стає тоді економічнішим. Так, кришка, де стартер. Так, ми зараз її знімемо. Отак. Ну, кришку всю зняти не можу. Отак виглядає двигун з іншої сторони. Оце генератор. Катушка запалення. Ну, бачите, тут все якби обезшумлене. Це стартер, виходить, він виведений на зовню. Крильчатка для охолодження. Ну, це плата, силова плата тут, типа пульт управління. Бачок. Бачок отакий із показчиком палива. Ну, ще з пів літра є. Так, і зараз такого покажу. І от задня частина вихлопна, ну, якби все так непогано зроблено, закрито. І от такий генератор. Ну, це, грубо говоря, ну, точно динамо. По кругу стоять катушки, і позовні катушок крутиться магніт. Я так розумію, чим більше оборотів, тим більше видає напруги. Ну, а вже інверторна плата перетворює на 220. Проводки тут входи, виходи. Оцю вже резиночку я поставив сам, бо не було нічого, і проводки якби об корпус стерлися. Ну, вроді нічого страшного, але з часом могли б пошкодитися. Ну, отак. Заявлено виробником перемінній нагрузці 350-400 грам в кіловат годину. Ну, не в час, а в кіловат годин. Ну, як це, я так розумію, це трошки менше. Ну, то таке. І в мотор влазить 350 грам масла. Ну, це типа ще до бензину. 350 грам, там 400 грам це в перемінній нагрузці. А в постійній нагрузці то близько літри, а то й літр. Ну, я так думаю, що літр це точно. Ну, це на повні всі свої 2 кВт. Не знаю. Сказали мені, що ці генератори показали себе нормально цього виробника. Я не знаю, за інші виробники нічого вам не буду казати. Перший раз в житті куплений мною генератор. Ціль цього всього, цієї всієї музики, будемо так казати, накачати води. Просто скважини накачати води. І все. Так, ну користуюсь я вже ним недільки дві, а так приходиш вечором, світла немає, пішов, завів, накачали всі, помились, покупались, як нормальні люди. За весь цей час я залив півторачку бензину, там, ну, там півлітра ще точно є. За цих 2 неділі майже кожен день він заводиться. Ну, вечором я не кажу, що він цілий день робить. Він робить там хвилин 15 от сили. І все. Ну, хай там я його, ну, більше 10 разів я вже його точно заводив. Ну, якби спалив літр бензину. Ну, ставить сюди, навіть як там ставлять газ, взагалі нема смисла. Ну так, друзі, такий огляд генератора, випробування, огляд.